Великий український поет Тарас Григорович Шевченко в усьому світі знаний як Кобзар. Його дбайливе ставлення до слова, любов до людей і рідної країни подарували поетові славу батька української літератури. До книжки ввійшли вірші Тараса Шевченка.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен до Дунаю, один за водою.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Із-за лісу, з-за туману місяць випливає, червоніє круглолиций, горить, а не сяє.